А чи знали ви, що принцесою Сіаму була українка з Волині Катерина Десницька? Через любов до неї принца Сіаму навіть викреслили з заповіту. Але попри те, що українку не прийняла королівська родина, вона отримала пошану від народу. Катерина народилася в 1886 році в Луцьку, в багатодітній родині голови окружного суду. У 12 років вступила до найкращої на той час у Києві жіночої фундуклеївської гімназії. Після навчання вирушила до Петербурга, де на балі перетнулася з принцом Чакрабоном, Чакра Бонгсе. Той прибув із Сіаму здобувати в Російській імперії військову освіту та, побачивши Катерину, закохався. Українка відповіла йому взаємністю, і невдовзі вони вирішили одружитися. Дорогою до Сіаму заїхали до Стамбула, де заради Катерини принц обвінчався з нею в християнській церкві. Та королівська сім'я категорично не сприйняла нову принцесу через її походження та чужу віру. А Чакрабона через це навіть викреслили з заповіту королівства. Утім, оточення швидко помітило, що українка не ласа до розкоші, працелюбна та дійсно кохає принца. А особливу повагу отримала за активну участь у боротьбі з чумою в країні. Невдовзі в Катерини та Чакрабона народився син Чула, а за 5 років родина таки отримала визнання. Після смерті батька короля наступник престолу, брат Чакрабона, визнав шлюб того з Катериною, але незабаром знову випробування. Чакрабон закохався в юну тайку. За традиціями вона мала стати другою дружиною, але горда Катерина не прийняла цього. Відмовившись від титулу принцеси, подала на розлучення та покинула Сіам, але без сина, якого їй не віддали та лишили при дворі. Чакрабон же під час морської подорожі з новою коханою смертельно захворів і помер. І хоч у його заповіті не було ані слова про Десницьку, ховати його приїхала саме вона. Після Другої світової війни доля занесла Катерину до Парижа, де 3 січня 60-го року вона померла від серцевого нападу. У її сина з дружиною англійкою народилася донька Наріса. У дорослому віці онука Десницької написала про свою бабусю книгу «Катя і принц Сіаму». А сама Катерина вписана в історію Таїланду як горда принцеса з далекої країни, яка сьогодні зветься Україною.